У серпні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Джон Невіс Ендрюс заповнив заяву на отримання паспорту. Він готувався до заокеанської подорожі з двома дітьми. п'ятнадцятого вересня того ж року вони разом відпливли до Англії, а потім до Швейцарії у якості перших офіційних закордонних місіонерів церкви адвентистів сьомого дня. Невелика група тих, хто дотримувався суботи, звернулася до Генеральної конференції з проханням надіслати місіонера, щоб підтримати їхнє служіння. Вікно для закордонної місії відчинилося, і незабаром сотні місіонерів-адвентистів сьомого дня перетинали земну кулю, несучи вістку надії.
Університет Ендрюса названий на честь Джона Невіса Ендрюса. Ми, як і раніше, залишаємося глибоко відданими навчанню молодих людей для місії та служіння. Зараз, майже сто п'ятдесят років по тому, ми раді, що один з наших докторів місіології Джонатан Контеро незабаром піде слідами Ендрюса. Він, його дружина Абі та двоє дітей почули поклик місії.
Сьогодні Швейцарія знову є полем для місії. Насправді більша частина Європи, бувши колись твердиною християнства, вважається постхристиянською, з молодими людьми, які відмовляються від віри своїх батьків. І знову церква адвентистів сьомого дня запрошує сім'ю для служіння у Швейцарії. Хоча в цей час вони служать як засновники церков Іспанії, сім'я Контеро нещодавно отримала можливість побувати на берегах Америки. І, як, можливо, колись робила і сім'я Ендрюс, вони дивились у бік Європи.
Для мене це натхнення бути на шляху і слідувати по стопах такої людини, як Ендрюс. Для нашої сім'ї це також те, про що ми багато молилися. Ми захоплені цією місією, тому що переїжджаємо в іншу країну, де зовсім інша мова, і ми просимо, щоб ви молилися за нашу сім'ю, тому що це непростий виклик. Ми точно знаємо, що Бог буде з нами, але ми потребуємо ваших молитов, щоб знайти шляхи, які Бог готує для нас у Швейцарії.
Сьогодні церква адвентистів сьомого дня переорієнтовує свої ресурси на головні місійні виклики, що стоять перед нами. Вікно десять на сорок, великі міста, зростаючий світський та постхристиянський світ. Ми молимося, щоб Святий Дух зійшов на цю місіонерську родину і щоб кожен з нас прийняв нове зобов'язання досягти неохоплених з надією в серці.